Привіт, друзі! Ви на каналі UA Family і до вашої уваги кулінарна рубрика "Вдалий рецепт". Готувати ми сьогодні будемо булгур тушкований з м'ясом. Друзі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Це допомагає розвиватися нашому каналу. Перейдімо до інгредієнтів. Нам потрібно м'ясо свине або куряче, на ваш вибір, 500-700 г, крупа булгур 700 г, це дві середніх чашки, вода питна 1 літр, цибуля, морква по одній штуці, перець чорний, паприка по одній чайній ложці, сіль 1,5 столових ложки, олія рослинна для обжарки і обов'язково гарний настрій. Ви бачите, частину продуктів ми вже підготували, нарізали цибулю, натерли моркву, а іще ми взяли чайну ложечку сублімованого чесника, сушеного. Можна взяти, замінити його свіжим. Він додасть аромату до нашої страви. Приступимо до приготування. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її разом з олією та пересипаємо крупу булгур і злегка обжарюємо на невеликому вогні. Поки жариться наша крупа, ми включаємо в мультиварки режим смаження і також заливаємо туди олії. Там буде смажитись наше м'ясо. Як тільки сковорідочка нагрілася, перекидуємо наше м'ясо. Підсолюємо його за смаком. І ще досипаємо необхідну кількість чорного перцю зразу на м'яско. Паприку і чесничок залишимо на потім. Не забуваємо, що на іншій сковорідочці жариться наша крупа, тому йдемо до неї та перемішуємо, щоб не пригоріло. На самих зернинках утворюється невелика золотава кірочка, вона додає дивовижного смаку. І повертаємося до м'яска, також його перевертаємо і залишаємо на декілька хвилин ще посмажитись. Ну а вже потім висипаємо туди цибульку, даємо їй зарум'янітися і слідкуємо, щоб не підгоріла. А вже через хвилинку додаємо моркву.
І викидуємо паприку та сублимований часник. Трішки обсмажили м'ясо в цибулі та моркві, і можна висипати туди нашу обсмажену крупу. Потім на самій мультиварці відміняємо процес смаження, виливаємо літр води. Злегка перемішуємо всі інгредієнти. Додаємо 1,5 столових ложки солі, ще раз перемішуємо. Накриваємо кришкою і в нашій моделі мультиварки нажимаємо кнопочку крупи рис і додаємо з 9 хвилин на 12. І все, за 12 хвилин в нас буде готова смачна каша булгур, протушкована з м'ясом. Це неймовірна смакота. Всім раджу скористатися, хто має мультиварку. Це швидко і дуже смачно. М'ясо виходить м'яким, смачним, соковитим. Аромат часничку заповнює ротик, слюньки течуть, і ви не зможете відірватися від даної кашки, навіть якщо захочете. Тому раджу цей рецепт і всім смачного!